І тим самим відновити цю рубрику. Так, на сьогодні це будуть хантер-пули, які вже пройшли, але в подальшому я інтегрую їх в наступний контент-план, і вони будуть іти анонсно перед початком і потім в кінці, як це було до цього. Це прикольна рубрика, як на мене, вона має місце бути. Вона набирала непогані перегляди, і тому я думаю, що її все ж таки варто відновити і робити певну сводку по ітогам кожного пулу, який відбувається на ByBit зачасту. Але я хочу підключити і інші біржі. ОКХ в нас також приймала участь в цьому проєкті, але на ОКХ джампстарти дуже рідке явище зараз, не розумію чому. Начебто і ринок лояльний до цих всіх активностей, але вони якось сидять. Проте на ByBit їх до 100 біса. Останнім часом заливають дуже багато пулів, і це прям топ-1 активність, як на мене, зараз на ByBit для тих, хто просто холдить USDT-шку.